Опозиційні журналісти з Грузії та Білорусі отримали найвищу відзнаку Європи за свободу думки – премію Сахарова. Про це з трибуни Європейського парламенту оголосила президентка Роберта Мецола.
Following the decision that was taken at today's conference of Presidents, it is my privilege to announce that the twenty twenty-five Sakharov Prize for Freedom of Thought has been awarded to Andrzej Poczobut from Belarus and Mzia Amaglobeli from Georgia.
Після рішення, прийнятого на сьогоднішній конференції президентів, для мене є честь оголосити, що премію імені Сахарова за свободу думки дві тисячі двадцять п'ятого року було присуджено Анджею Почобуту з Білорусі та Мзії Амаглобелі з Грузії. Анджей Почобут за ґратами. Він отримав вісім років колонії за критику режиму Олександра Лукашенка. Висвітлював акції протесту у дві тисячі двадцятому році, робив заяви на захист польської громади в Білорусі, розповідав про вторгнення радянської армії до Польщі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сім'я не знає, що нині з Анджеєм, побачення з ним заборонені. Мзія Амаглобелі заарештована грузинською владою під час акцій протесту в Батумі за ляпас начальникові місцевої поліції. Отримала два роки ув'язнення, яке їй присудив суд Батумі за опір представнику влади. Європейський парламент назвав її першою політичною ув'язненою у сучасній Грузії. Премія імені Сахарова за свободу думки – щорічна відзнака Європейського парламенту. Цю нагороду вручають за досягнення у захисті прав людини та її свобод, розвиток демократії та обстоювання верховенства права, повагу до міжнародного законодавства, захист прав меншин. Церемонія вручення премії, що передбачає грошову винагороду у п'ятдесят тисяч євро, відбудеться шістнадцятого грудня у Страсбурзі.